Море біля одеського узбережжя стало небезпечним через наявність, зокрема, холерних вібріонів, сальмонели, гельмінтів та іншого забруднення. У зв'язку з цим медики та влада закликають людей утриматися від контакту з водою, а також не споживати риби та морепродуктів. Чи всі дотримуються застережень та заборон на одеських пляжах, перевіряла наша знімальна група.
Через два тижні після підриву Каховської ГЕС проблема сміттєвих відходів, які море виносить на узбережжя Одеси, продовжує існувати. Навіть після того, як було вивезено кілька вантажівок сміття з кожного пляжу, роботи прибиральникам вистачає. Але головна проблема – загроза здоров'ю людей.
Ми виділили в шести пробах ротавірус, в Крижанівці два рази, в Чорноморську два рази, в Одесі один раз і в Білгород-Дністровську один раз. Ми виділили в дев'яти пробах астровірус, в Чорноморську і виділили, виділили в двох пробах сальмонели.
Холерний вібріон, хоч і не призводить до захворювання на холеру, але може викликати гостру кишкову інфекцію. У зв'язку з цим купання в морі заборонене міською владою. Відтак на пляжах спостерігається помітне зменшення кількості людей порівняно з минулим роком, коли існувала гостра загроза мінної небезпеки.
Загрязненное море в связи с этим событиями. Ну и мины могут какие-то быть, и мало чего что-то может быть. Это зачем рисковать? Это опасно. Предупреждают.
На стовпчику термометра понад тридцять градусів. Пісок на пляжах став надзвичайно гарячим. Анатолій приїхав з Житомирщини. Свою відпустку чоловік запланував задовго до теракту на Каховській ГЕС.
Підходили, пояснювали, що може прибувати вибухонебезпечні ці предмети. От, розказували, якщо може бути там, ну, який там радіус осколків, може бути розліт і все таке. Ну, пояснювали. І е, казали, щоб бажано утримались від купання. Ну, ми утримуємося.
Утім, працівники правоохоронних органів не приділяють уваги не лише дорослим, які купаються у забрудненому морі, але й дітям, для яких вода становить особливу небезпеку.
Вчора, позавчора і в інші дні перевищало в п'ятдесят разів. Це по лактозопозитивним бактеріям. Це все, це факт реального забруднення, фекального забруднення морської води. Це один із факторів, який не дозволяє використовувати морську воду.
Риболовля в області також заборонена. Їжа з морської риби та морепродуктів, таких як мідії, креветки і рапани, може бути небезпечною для споживання. Такою є навіть вода з колодязя, взята поблизу морського узбережжя.
Тобто джерела децентралізованого водопостачання, які розміщені на, в радіусі до кілометра від урізу морської води, є такі ризики забруднення водоносних шарів для цих джерел водопостачання.
Нещодавно запровадили моніторинг морської води на наявність важких металів, які могли потрапити до води з мулу Каховського водосховища. Результати перевірки можуть змусити людей утриматися від небезпечного відпочинку на березі моря. З Одеси Аріна Небохід для телеканалу Еспресо.